Свого часу німці першими почали спостерігати, що є взаємозв'язок між тим, як людина себе відчуває, тобто який в неї емоційний стан, з ким вона спілкується, <clears throat> як реагує, як переживає певні події і певні періоди свого життя з тим, як вона фізично почувається, тобто напряму на стан її здоров'я. Вони вивчали е, ці взаємозв'язки е, через те, що спостерігали, що люди з однаковими діагнозами, з однаковими протоколами лікування зовсім по-іншому, тобто по-різному, да, реагували на це лікування. У когось вони давали позитивні тенденції, у когось, на жаль, ні. І саме це ем, спровокувало е, ідею спостерігати, що саме ще впливає на саме стан людини. І виявили, що дійсно, е, наскільки людина внутрішньо заряджена на позитивному стані своєму, так, коли вона радіє життю, коли вона а, спокійно, легко відноситься до себе, до інших, коли вона на своєму місці відчуває ніби душевний спокій, рівновагу, коли взагалі можна сказати, да, от коли людина щаслива, тобто коли вона займається тією справою, яка її надихає і яка їй приносить задоволення, коли вона має в оточенні людей, яких вона любить, які її підтримують, і навпаки, яких вона любить і яких вона ем, любить, опікується, турбується. І це все дуже сильно формує і